Є знижки до Дня Незалежності на Магне Б шість десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на таблетки Моторекс десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Друзі, вітаємо вас. Ми продовжимо ефір і протягом трьох годин розповідала, що сьогодні на нас цікавить, на нас чекає цікава розмова зі спортсменами, тим паче, що з тринадцятого по п'ятнадцяте вересня цього року відбудуться всеукраїнські змагання з відбору кандидатів до збірної команди з України для участі у міжнародних змаганнях Strong Spirit Games з адаптивного спорту.
Так, генеральним медіапартнером проекту є один плюс один медіа. Поговорити про відбір кандидатів та безпосередньо самі змагання ми запросили Сергія Конюшка, президента Федерації стронгмену України та ветерана, а за сумісництвом і спортсмена Іллю Гайдука вже за мить.
Знайомтесь ближче.
Сергій Олександрович Конюшок – український атлет і телеведучий, президент Федерації стронгмену України. Сергій народився у Києві. У дитинстві відвідував секції карате, плавання, туризму, метання молоту та вільної боротьби. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році захопився залізним спортом і почав тренувальну діяльність у силових видах. Любов до заліза вплинула на вибір освіти. Він вступив до Національного університету фізичного виховання і спорту України за спеціальністю силові види спорту, який закінчив з червоним дипломом. З дві тисячі третього року Сергій Конюшок бере участь у змаганнях силового екстриму. У дві тисячі дванадцятому році Сергій виграє чемпіонат світу зі стронгмену у ваговій категорії сто десять кілограмів. Через три роки стає бронзовим призером на парному чемпіонаті Європи зі стронгмену. Він неодноразовий призер чемпіонатів України. Йому належать більше десятка рекордів.
Сергій, Ілля, доброго ранку, раді вітати.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Хочеться трошки більше зараз дізнатися про ці змагання, як будуть відбуватися оці деталі відбору і про учасників.
Так, е, як ви правильно, Валентина, сказали, з тринадцятого по п'ятнадцяте вересня в туристичному комплексі «Буковель» буде одні з найкращих змагань для наших ветеранів і захисників.
Угу.
І ми в першу чергу для себе ставимо це основною метою – зробити найкраще змагання для того, щоб якомога краще і більше вшанувати наших ветеранів, захисників. В принципі, треба сказати, що спорт є одним із найдоступніших і найдієвіших засобів ресоціалізації ветерана.
І мотивація ось такою важливою для відновлення.
І, і мотивація, звичайно, що в першу чергу потребує ветеран, коли повертається в цивільне життя, в умовно мирні міста, особливо коли він отримав важкі поранення на фронті, це вшанування. Це розуміння того, що він віддав свою жертву і частинку свого тіла недарма. І спорт, як, якщо чесно, найкращим чином а, дає ці позитивні емоції, тому що спілкування в колі а, однодумців, побратимів на змаганнях і в регулярних тренуваннях знімає в більшій мірі е, негативні прояви. Я думаю, про це більше розкаже да, то трохи Ілля.
Так, так, ми з Іллею поговоримо.
Я просто ще раз наголошую, що ми оголосили реєстрацію на ці змагання національного відбору, які пройдуть в Буковелі. А, і за підсумком цих змагань відберуться п'ятдесят учасників-ветеранів, які будуть представляти нашу країну на міжнародних змаганнях Strong Spirit Games, які пройдуть в Мадриді одинадцятого-тринадцятого жовтня.
Тобто спочатку у нас в Україні
В... Абсолютно.
Це відбір.
це такий прохідний етап, а потім вже в Мадрид на світові.
Так, ну тобто ми відберемо команду, її трошки сформуємо, і буквально за місяць команда вирушає в Мадрид.
А зараз ще можна подати, та, анкету заповнити?
Треба. Ось,
Треба. О, тоді ми, тоді ми закликаємо.
Як це, як це роб... Угу.
Я, я просто знаю, у мене знайомий е, займався, е, теж мені я колись скидав про те, що е, була анкета нещодавно, на літні якісь кудись виїжджали хлопці, змагання. Тобто е, ви зараз, по суті, формуєте збірну України, і тоді ми закликаємо родину, кого і в сім'ї є ветерани, або, або ви служили, ви ветерани, і ви на зараз дивитесь.
Серед ветеранів.
Що робити, куди заповняти, які види спорту, як...
Отже, найголовніше, що є посилання, воно знаходиться на соціальних мережах Федерація стронгмену України,
Угу.
Угу.
Facebook, Instagram, або е, на соціальних мережах і на сайті Міністерства у справах ветеранів України. Тобто це посилання національний відбір до Strong Spirit Games. Е, посилання активне до тридцять першого серпня, тому що ну, треба обробити всі заявки, щоб все опрувити е, всіх учасників.
Угу, угу. Встигнути.
І ті учасники, які подадуть заявки до тридцять першого серпня, в них все чітко буде по документах, прийде їм особисте запрошення і е, їх відрядять в Буковель, в туристичний комплекс. Ми дуже дякуємо партнерам за те, що вони надають найкращі умови, всіх поселять безкоштовно, похарчують і надають можливість виступити в дуже,
Клас.
Проявити себе.
да, проявити себе в дуже класних умовах.
Ілля, хочеться вас знати. Знаю, що ви отримали поранення минулого року, ви втратили ногу. Як у вас відбувався цей процес реабілітації, яка і зараз триває паралельно, і усвідомлення того, що ви хочете далі проявити себе як спортсмен, а неодноразово ми чули, що ця ціль і бажання – це перший шлях до того, щоб реабілітація проходила максимально успішно. Як у вас проходив цей шлях?
Так, <clears throat> можу сказати, що спорт – це дуже важливий і якісний важіль, котрий може допомогти вийти з апатичного, трохи депресивного стану, що, в принципі, і мені допомогло. У процесі реабілітації я випадково дізнався, ну, мені дали номер телефону одного з тренерів, там, де ми зараз займаємося.
Угу. Де ви проходили реабілітацію, так?
Так, там, де проходив реабілітацію, волонтери, які спілкуються між ветеранами.
Угу. Угу.
Я запитався, чи можна якось тренуватися, і мені от запропонували.
Клас. Угу.
І з першого тренування, коли я прийшов на тренування, тренери, ветерани – це така атмосфера, де всі розуміють тебе, можуть підладнати певні вправи, які ти можеш вже робити, і ти розумієш, що в принципі все це можливо.
Угу.
І сам початок е, цих, цих змагань ти починаєш для себе вже.
А ви були людиною спортивною?
От і та, мені теж цікаво, от зараз це виходить на інший рівень, тобто це професійний буде спорт. А ви до цього займалися спортом? Як у вас було?
Е, завжди займався спортом, тобто для мене це новинка, і дуже добре, що зараз е, отак от ветеранська вся ця спільнота, е, рух, він розвивається і дає можливість це робити.
Підтягує. Тоді, Сергію, до вас на зустрічне запитання. От Ілля сказав, що в нього був спорт, хоч трохи, але був у житті. Але є і ті чоловіки, які були абсолютно неспортивні, можливо, до цього. І зараз, почувши цю інформацію, вони кажуть, ну, а, а я куди? А я ніколи цього не робив. Чи є можливість ось так з нуля починати і так само підтягуватися до спорту?
Безумовно, є, але я хочу зауважити і сказати, що на таких спортсменах-ветеранах, як Ілля, їх зараз гуртується така когорта в різних містечках України, лежить сьогодні, лежить велика місія якраз мотивації інших своїх побратимів, які в тому числі ніколи не займалися спортом, вмотивувати їх приїжджати на спортивно-ветеранські заходи.
Угу.
У нас дуже класна конверсія е, від тих учасників, які хоча б раз прийняли участь у змаганнях, і вони відчули ці емоції і смак, і насолоду від е, змагальної діяльності, і від перебування на таких заходах. І тому, власне, користуючись можливістю, дякуємо вам, як представникам нашого генерального партнера, за те, що доносите, допомагаєте доносити цю інформацію.
Угу.
Дякуємо нашим ветеранам, спортсменам, які несуть на собі цю, цю місію і популяризують спорт в ветеранській спільноті.
Є якісь критерії відбору, бо є не лише ветерани, а є і ветеранки. Дівчата можуть бути серед жінки учасниками ось цих змагань? І взагалі, чи існують якісь певні критерії відбору? Бо я так розумію, що буде, будуть анкети йти, щоб люди одразу розуміли, як що.
Ну, да.
Я одразу скажу, що, дякуючи Богу, у нас вільна і демократична країна, а не Ісламська Республіка Іран. <laughs> Звичайно, ми закликаємо і стимулюємо ветеранок для участі, але треба також сказати, що, можливо, через брак і проблему комунікації не так, не така велика кількість ветеранок приймає участь, але як мінімум п'ять ветеранок ми маємо відібрати.
Угу. Але є можливість така.
Абсолютно.
Можливість є, і це важливо знати.
Я так розумію, що там буде декілька категорій спортивних. Тоді, як ви, Ілля, обирали для себе спорт? З чим, що ви будете робити? За яку, за яке направлення дисципліну відповідаєте ви?
Дисципліну відповідати.
В цілому зараз на змаганнях чотири види дисциплін. Це веслування на тренажерах, це жим лежачи або на рази, або максимальну вагу, яку ти можеш підняти.
Ага.
це ривки гирі, для мене це сидячи, так як ну, немає кінцівки, я не можу стоячи робити ривок, я сидячи штовхаю її.
Угу. Угу. Угу.
І коли є сили, відчуваю, що можу, я беру ще ейрбайк, така кросфітерська штука. Так, чим сильніше тиснеш, тим важче йде.
Що собі?
І багато сил забирає.
Клас.
Але все можливо, в принципі, хлопців нічого не зупиняє.
Тобто я так розумію, що е, будь-хто може, ну, якщо він приходить і от він може виконувати одну якусь вправу, це окей, нормально, і він може бути в ній абсолютний чемпіон у нас.
Так, абсолютно. І е, найцікавіше і найважливіше, що ми якраз свідомо е, підібрали такий комплекс спортивних дисциплін, які максимально демократичні і в яких мінімальний порог входу. Ну, тобто для того, щоб продемонструвати результат, ну, результат – це вже щось, а в веслуванні на тренажері просто треба сісти на цей тренажер і зробити один грибок.
Угу.
І це вже буде зафіксований результат. Тобто, ну, я поясню, що люди часто бояться бути смішними або недолугими, або не впоратись з результатом. Ну, умовно кажучи, там присідання зі штангою, ти взяв штангу на плечі, присів і не встав.
Угу.
Тому що це важко. А зробити грибок – це по силам будь-кому. Тим більше ми зробили тринадцять категорій, які діляться по нозологіям і по травмам, тому е, кожен ветеран по травмам, ну, тобто, да, по травмам, захворюванням і руховим обмеженням.
По травмам, так? Угу.
Е, таким чином, що всі спортсмени змагаються в справедливих е, і рівних умовах.
Рівних умовах.
Так.
Так, це важливо. Тобто у нас відбувається так етап. Спочатку анкети заповнюються.
Так.
Відповідно, це можна зробити на сайті і на соціальних сторінках.
Так.
Далі відбуваються регіональні відбори. Потім уже, відповідно, будуть відбір в межах України, а потім ви їдете на міжнародний.
Я трошки доповню.
Доповніть.
А, все правильно. Ну, тобто зараз до тридцять першого серпня є реєстрація на національний відбір, і е, туди може подати заявку будь-хто з ветеранів, учасників бойових дій або особа е, з інвалідністю внаслідок війни.
Угу. Угу.
Ну, є таке формулювання і, відповідно, посвідчення.
Угу.
А, і можна прийняти участь в будь-якому разі в Буковелі на національному відборі. Але критеріями відбору у національну збірну буде два критерії. Це е, спортивний принцип, треба посісти в Буковелі з першого по п'яте місце, включно, ну, тобто треба бути лідером на фінальних змаганнях.
Угу. На фінальних змаганнях. Угу.
І другий критерій – це протягом сезону змагань цього літа, двадцять четвертого року, всі змагання, які проводить Федерація стронгмену України, за кожні змагання спортсмени отримують рейтингові бали. І, і, да, і тоді відбувається історія в тому, що ми дивимося, хто у нас є лідерами, перша п'ятірка, і перевага надається тому атлету, в якого більший рейтинг.
О, це важливо, да.
І це якраз рейтинг, це є критерієм залученості і вмотивованості ветерана, що він приїжджає на кожні змагання, він змагається багато, тому, відповідно, він більш достойний для того, щоб відібрати цю збірну.
А от, а от, от людина приїхала, з, от вона, наприклад, ветеран, він приїхав з маленького містечка, посів, там, не знаю, четверте, третє, друге, перше місце.
Критерії спортивні – це важливо, да.
А далі а, ви залучаєте тренерів і його йде, він готується, бо він, наприклад, проживає в маленькому селищі. Що от він далі робить? Що з ним відбувається кар'єра, так мовити, спортивна?
Ви зараз зачіпляєте сенситивну і болючу тему. Насправді у нас інфраструктура не, ну, взагалі на зародковому етапі, і ми, чесно кажучи, зараз тільки по цеглинах будуємо фундамент цієї системи.
Угу.
Звичайно, що ми бачимо, у нас є бачення, як це має відбуватись, і, безумовно, в цей процес має активно залучатись і органи місцевого самоврядування, і безпосередньо небайдужі фахівці фізичної культури і спорту, які в першу чергу хочуть і прагнуть допомогти ветерану повернутися з війни.
Угу. Це правильно. Ну, я сподіваюся, що ось цей момент постановлення цілі, ідеї, і ви, як приклад, будете надихати наших військових. Дуже коротко, от ви коли відчули вже силу в своїх руках після перший місяць, другий місяць, коли вже відчули, що о, я починаю набирати обертів?
Хм. Е, напевно, це десь друге, третє змагання.
О,
Е, ти дивишся, така прогресія йде. І хотів би зазначити, що м, першочергово ти приходиш туди, знайомишся зі спільнотою, деякі ветерани тобі вже пропонують якусь допомогу, вони вже щось знають. І потім вже ти дізнаєшся, що от, можливо десь попасти у збірну, десь представляти країну, і що для багатьох ветеранів, в принципі, теж є е, таким мотивуючим
мотивуючим дуже.
Абсолютно.
фактором. Так.
Це дуже круто. У нас не, не так багато часу залишилось. Ми маємо вікторину ще раз, розгадуючи особливі е, такі загадки, що стосуються нашої культури. І Олена Брайченко, дослідниця, сказала, що сьогодні тут захований продукт, який використовували здавна, з вісімнадцятого століття його споживають, використовують в кулінарії. Має величезну кількість сортів, його і коптять, і їдять, і варення варять.
І готують, і сушать, і наливки, і варення, і додають до пирогів.
Є у вас варіанти, що це може бути?
Що це може бути?
Коротко, один варіант.
Сало.
Сало, варення.
О, коптять, варення, я б спробував.
Ваш варіант.
Сир.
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 Мій слива. Давай дивитися.
Так. Валь, ну ти практично вгадала. Груша, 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 це груша.
Груша. Це були оцих тридцять відсотків, на які в мене де була надія.
тридцять відсотків, так.
Груша, виявляється, відповідь сьогодні. Чому її називали раніше товкти в перекладі?
Ти.
Не зрозуміло поки для нас, але, можливо, колись ви нам зможете розказати або запитаємо ми наступного разу у нашої Олени Брайченко. На сьогодні дякуємо вам, дякую, що мотивуєте наших військових, дякую, що розвиваєте спорт. Закінчується сьогодні Олімпійська ігра. Далі ми будемо вболівати вже за наших паралімпійців, теж не так довго.
Так, а і вам, Ілля, окремо дякую за те, що ви боронили нашу країну і бороните далі, і вже переходите. Ну, це просто надзвичайна повага. Дякую.